Українській столиці. І отже, у Києві завершили роботи з реконструкції транспортної розв'язки на перетині вулиці Богатирської з вулицею Полярною в Оболонському районі. Роботи почали ще у червні минулого року, а от що саме вдалося зробити за рік, далі в нашому матеріалі.
Реконструкція транспортної розв'язки розпочалася в червні минулого року і за проектною документацією мала б тривати два роки. Та вже сьогодні повністю відкрили транспортну розв'язку. Ще в травні цього року запустили шляхопровід, який поєднує Мінський і Оболонський масиви на вулицю Полярну з Героїв Дніпра. Сьогодні ж відкрили естакадні спуски на вулицю Богатирську.
Розв'язка на сто відсотків готова, і вона вже всі з'їзди, заїзди, які стосуються цієї розв'язки, вже готові. Відкрили рух транспорту, як обіцяли.
Влаштували всі верхні шари на транспортні розв'язки. Це міст становить чотири прогони. Тут також ви можете бачити, влаштували ми новий, новий тротуар. Хочу зазначити про те, що даний об'єкт буде на гарантії, підрядник буде нести гарантію десять років на мостову споруду і п'ять років на асфальтобетонне покриття.
Шляхопроводом почнуть курсувати і тролейбуси. Облаштована контактна мережа запрацювала. В рамках реконструкції проведено оновлення всіх інженерних мереж, облаштовані велодоріжки, пішохідні переходи, огорожі, лед-освітлення. На деяких ділянках роботи з облаштування пішохідних переходів ще тривають.
Питання щодо відведення дощових вод вирішені. Тут влаштована нова сучасна дощова мережа, влаштовані дощоприймачі, і питання щодо водовідведення на даному транспортному вузлі не буде виникати.
Відповідає всім критеріям сучасних європейських технологій і стандартів. Єдине, що залишилось, зараз спека, і тому Зеленбуд зробить трошки пізніше благоустрій території для того, щоб і висадити дерева, і траву, те, що стосується навколо. Ще тривають роботи відносно ремонту вулиці Богатирській в одному напрямку, в напрямку центру міста роботи вже в нижньому шарі зроблені, на виїзді з міста роботи ще тривають. І думаю, що на протязі двох місяців вже це роботи біля цього об'єкту будуть завершені.
Всі роботи виконані з дотриманням інклюзивності. Безшовна тротуарна плитка, тактильна плитка, понижений бордюрний камень на пішохідних переходах. Також є розмежувач між пішохідним переходом і велодоріжкою для незрячих людей. Ось така спеціальна бруківка. Наталія Білогурова, Олексій Баклакін, телеканал «Київ».